Він у мене падає через поламаний чехол. Так. Привіт всім. Гарного всім вечора. Надо поставити. Привіт, привіт, Андрій, привіт. Як справи? Нормально. Зараз будемо готувати вареники з картоплею та грибами. Але готувати буду не я. Женя, хватить там пить каву, давай шуруй мені картошку чистить.
По вареникам трохи зайнято.
Що?
По вареникам зайнято.
Оце таке, що треба. А що ти там робиш, блін? Хватить пить, давай сюди. Вареники самі себе не зроблять. Я й так ось посуду мию. Так. Добрий вечір. Хто що робить? Мало в мене. Покажи Женю. Ну, Женя зараз доп'є каву і зайде. Він на балконі воно сидить. Так. Зараз, секундочку. Бачу, Женю я не дочекаюсь.
Я йду, йду, йду.
Буду сама картоплю чистити. Де ти там ідеш? Привіт, Натася, привіт.
Ох ти їдріть, мадрид. Що ж за ніж такий гострий?
Та не так же ж. Спеціаліст по вареникам прийшов. Зараз почистимо. Це діла не буде.
Ой, щось я не можу.
Так, ну.
У мене нігті впираються.
Ой.
Добрий вечір, як ведеться ви зараз якому? Ми Свята в Діжоні. Коротше, ладно, Жень, бо нігті занадто довгі. Коротше, сьогодні я нічого не роблю. Я сьогодні командую, максимум мою посуду. Сьогодні Женя все робить сам. Чисте картоплю, місить тісто.
Ну, само собою.
Включай. Тільки тихенько.
Що включати?
Чи ти не будеш включати?
Кого?
Музику.
А, ти з того каналу?
Да.
А, ну зараз щось включимо.
Привіт. Як відрізняється година в Україні? На годину. На годину. Не набагато, на годину всього на все. У вас зараз 10, а у нас 9. Тільки тихо.
Так вона не громко грає. Не голос.
Ну, покажи людям, як ти картошку чистиш чи що.
А ще як її чистити? У мене є ніж спеціальний, що її там не чистити? Ось що. Береш і чистиш.
Я не бачила, що ти картошку чистиш.
Ну, я чистю, бачиш.
Це якесь ноу-хау.
Яке ноу-хау. Ну, ніж.
Женя на господарстві, діло буде. Ну хай работає.
Ніж для картоплі, бачиш?
У мене, Свята, такі нігті довгі, що ну кажи, куди мені?
Та цей ніж теж не гострий.
Взагалі-то я цю миску поклала для картоплі.
А та буде для картоплі.
Та для тіста взагалі-то.
Ну я потім викину з неї шкурки і буде нормально все.
Ой. Ти багато не чисть.
А скільки картошин?
Ну, не знаю, штук 4, скільки 20 вареників хватить,
20 вареників? Да.
щоб нараз з'їсти. Поки що зробити, покласти на досточку в морозилку, можна буде зварити.
Та вже було один раз таке.
Що?
Що повикидували.
Женя, покажися, Женя, покажися, Богдан.
Так видно ж мене все.
Та де тебе видно? Там видно тільки одні груди.
Ось.
Вменься в зрості.
Ну, зменшився. Ось тут же стіл.
Слухай, а що то вони нам пишуть?
Хто що пише? How are you, my friends?
Хаває, Женя, хаває.
Треб'яво генераль.
Кидай сюди.
Скільки картошин тобі?
4.
Добре. А це не мало?
Варенички з картоплею, це смачно, Свята, вареники з картоплею і грибами. Не геть там з картоплею. Ще трохи я посмажила грибів.
From Ukraine.
From France.
У мене така англійська, звісно.
From France.
Як Жені повар. О, це ще краще. Що він пише?
Окей, best country. Краща країна, пише. Я вже забув англійську, блін, не знаю.
Так вчися, блін.
У мене вже меланж, як в Канаді.
Ай, блін, гаряча вода.
Обережно.
Може і так собі руки попекла тут. Боже, як я обожнюю мити оце такі великі противні, блін. Ото це придумав мити цю посуду дурацьку. Може б ти помив би посуду?
Я помию зараз. Я дочищу картоплю.
Та я вже помию.
Nice to meet you, my friends. Nice to meet you too.
Хіба що тут мало підписників? Треба йти на той канал.
Ну, зараз підемо. Я зачищу картоплю і підеш.
Тут ніхто не заходить.
Купіть одноразово.
Та ну ти що, одноразові ж не запечеш. Це я мию стекляну посуду від картоплі вчорашньої. Щас, це ж таке, розумієш?
Досить картоплі?
Да, я ж тобі сказала 4 штуки. Може, ти пюрешку будеш?
Ну, я зварю. Зараз. Та й цю дочищу, бо ти її вже почала.
Ну, що не залишиться, доїстиш.
Да.
Оце ж
Кинув тобі 200 гривень в WhatsApp.
Оце тобі, слухай, таке сімейне життя.
Фотографію кинув тобі в WhatsApp. 200 гривень.
Він мене не міг мені нікуди нічого кинуть, бо в
Він тобі фотографію кинув 200 гривень. <laughs>
мене нема WhatsApp. А, в мене є WhatsApp. Ну, людину вони не можуть знайти. Да, треба переходити, коротше, туди на той канал.
Він пише, що ми одружена пара.
Ага.
Not yet, not yet. I'm single.
Женя не хоче. Женя не хоче на мені женитися.
Та він тебе не розуміє.
Так скажи, як я сказала, тільки на англійській.
Так я йому сказав.
Так. Ідемо туди на той канал.